Перший тиждень Великого посту, середа. Слово дня. І приходить до нього прокажений, благає його. Припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». Марка 1, 32-45. Як же настав вечір, по заході сонця, почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато виганяв. Але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Уранці ж, і ще геть за ночі вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішали за ним. Знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо де-інде, у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я й на те прийшов». Він і пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його, та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнув його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, і негайно відпустив його, і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священикові, та й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку, що Ісус не міг одверто війти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення.
І приходили до нього звідусюди. Подумай сьогодні, щодня ти молишся Отче наш. Що для тебе означає слова «Нехай буде воля Твоя»? Взивав усім серцем своїм я до милосердного Бога, і Він почув мене з аду підземного, і підніс Він життя моє над тлінням. Сльози очей моїх спаси і щирі зітхання, і з глибини приношу, благаючи серцем. Зрішив я, Боже, перед Тобою, очисти мене, спаси мій.